Ми зараз з вами обговорюємо програму діяльності Кабінету Міністрів країни, проти якої ведеться агресія. Агресія сильного, жорстокого ворога. І, безумовно, ця проблема, цей виклик, він фактично вносить головний акцент в підготовлену програму. Це задача посилити оборонний сектор країни, це задача мобілізації ресурсів, це задача звільнення території нашої країни. Безумовно, треба наголосити, що навіть в умовах ведення війни проти України, навіть в умовах складної соціально-економічної ситуації, головна мета, яку ставить Кабінет Міністрів в своїй програмі, це підготовка і ведення країни на шляху європейської інтеграції. І не колись в майбутньому, а саме протягом двох років підготувати всі передумови для того, щоб Україна могла подати заявку на членство в Європейському Союзі. Це дуже серйозні обов'язки і дуже серйозне завдання, яке, яке бере Кабінет Міністрів на себе.